Прийшла заявка від танкістів допомогти їм з ремонтом. Було прийнято рішення з одного танка, який не працює, зняти робочий ствол і поставити його на танк, який працюючий, але з простреленою гарматою. Місце таке було досить, я б не сказав би, що сильно прям і спокійне, але працювати можна було. Танчик був відтягнутий більш-менш таке місце. Складнощі виникли в тому, щоб дістати самого ствола з башти. Саме складне те, що там все важке. Не буде такого, що хтось заморився, а хтось ні. Ну, тобто, якщо ми хочемо роботу зробити швидко і щоб машина швидше стала в стрій, кожен повинен робити те, на що його поставили. Буває таке, що до виїзду залучається техніка. От як, наприклад, коли ми витягували ту же гармату, потрібна була спеціальна техніка, за допомогою якої це можна зробити. Тому як гармата вона досить важка, 1,5 тонни, якщо не помиляюсь. Відбулася заміна гармат, все прекрасно, все працює. Хлопці поїхали працювати по ворожнечі нашій.